Вона залишила по собі не лише вагомий літературний спадок, а й кулінарні традиції, які досі надихають. Ольга Кобилянська була знаною господиною та дбала про корисне і смачне харчування. І тепер її кулінарну спадщину не просто зберігатимуть на папері. Рецепти використовуватимуть у роботі. У музеї письменниці підписали меморандум про співпрацю з Чернівецьким вищим професійним училищем. На події побувала наша знімальна група.
У Чернівцях відновлюють кулінарні традиції Ольги Кобилянської. У музеї письменниці підписали меморандум про співпрацю з Чернівецьким вищим комерційним училищем. Відтепер давні рецепти не лише зберігатимуть, а й відтворюватимуть.
Цей договір і цей проєкт, який ми сьогодні започаткували, дозволяє вивчати і пропонувати широкій громадськості долучитися не тільки до літературного спадку Ольги Кобилянської. Ми її всі знаємо як дійсно як чудову письменницю, як хорошу подругу, але й зрозуміти її як жінку, як кулінара, яка любила і вміла смачно готувати.
Фахівці та студенти спільно працюватимуть над відновленням рецептів, термінології та давніх технологій приготування страв. Це дозволить не лише зберегти унікальні кулінарні надбання, а й відчути, в якому побуті жила письменниця.
Оля Кобилянська, маючи 4 класи, стала всесвітньо відомою письменницею. Але щось ніхто не хоче, десь ніде не говориться, як говориться дуже рідко, що вона ще була домохазяйкою, домогосподаркою, яка готувала для своїх рідних, скажімо, обіди, сніданки, вечерю. І, звичайно, вона записувала ці всі свої рецепти, які зараз ляжуть на бумагу, буде видана нова книжка.
Студенти вже випробовують на практиці перші страви. Серед відновлених рецептів – м'ясні та солодкі традиційні частування, притаманні Буковинському краю.
Один із рецептів, наприклад, будень на кипляк. Якщо його обернути на сьогодення, ну, це так званий виріб, наче як ковбасний виріб на сьогоднішній день, але він приготовлений правильно, тому що він варився у плівці. І запікалися продукти, тобто вживали їжу запечену, відварену, а це дуже здорово для організму людини. У нас там представлено 11 страв, дві із них м'ясні страви, це зрази з хріном. У свій час на міжнародному конкурсі Бекухфест вони отримали друге місце. І будень на кипляк. Все решта – це солодкі страви Ольги Кобилянської, які вона використовувала, які вона вживала.
У музеї зберігаються десятки старовинних записів письменниці. Фахівці кажуть, вони майже недосліджені та відкривають нову грань особистості Кобилянської.
Коли ми сприймаємо творчу особистість, особливо сьогодні в наш час, ми не однобоко сприймаємо, як це було колись у радянські часи, коли про побут, життя якось намагалися не надто говорити. Багато письменників проживали своє життя, ми читали їхні твори і не завжди замислювалися, ну, в яких обставинах вони творилися. Але це є складник життя людини, і кожен письменник, це є, кожна письменниця, це є окрема людина, яка живе у своєму світі, яка має свій побут, яка має коло тих людей, які її оточують, і, власне, ту справу, яка вона робить попри писання своїх творів, попри творчість.
Освітяни переконані, цей проєкт дозволяє поєднати культуру та освіту, історію та практику, а кулінарні традиції Ольги Кобилянської вдасться відновити та передати наступним поколінням. Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.